У Вінниці проводять безкоштовні заняття з йоги.
І всі рухи в нас від куприка до маківки, тобто знизу спини вгору.
На своє перше заняття з йоги прийшли подруги Ксенія та Наталя. Ксенії 18, вона переселенка. 8 років тому до Вінниці приїхала з Луганська. Каже, йогою хотіла зайнятися давно.
Для мене йога – це як спосіб медитації і це заняття спортом, але не коли ти напружуєшся сильно, а в тебе є мотивація якась, і ти як в іншому світі.
Для Наталі йога – спосіб переключити увагу, каже дівчина.
Я думаю, зараз такі речі все-таки добре для того, щоб відволіктися. Якось я спортом останнім часом не займаюся, йога, я думаю, буде класно для початку.
Заняття з йоги проводить Катерина Герасименко, жінка-переселенка з Ірпеня. Розповідає, йогою займається майже 20 років.
Заплющимо очі, пальчики ніг на себе і зробимо глибокий вдих, глибокий видих. Спробуємо розслабити обличчя, руки, плечі.
Йога – один із способів розвитку, медитації та відновлення, каже інструкторка.
По-перше, це гарне самопочуття фізичне, тому що в мене прості заняття, м'які, підходять всім будь-якого віку. Ну, дітям не, можливо, не цікаво буде і скучно. Так можна і пенсіонерам, і молоді, всім. По-друге, йога допомагає відволіктися і відновитися. У нас зараз стрес нон-стоп, а через те, що я постійно, мало того, що ми фізично знімаємо стрес, там знімаємо якесь фізичне напруження, в якому ми постійно, ми розслабляємо тіло і краще себе почуваємо.
Серед учасників занять Ірина Данильчук. Жінка каже, займалася різними видами спорту. Йога подобається найбільше.
З 24 лютого я живу в стресі і якби своїми силами не можу вже впоратися, хоча куди діватися. І я вважаю, що йога – це якраз те, що мені потрібно.
Безкоштовні заняття з йоги проходять у молодіжному центрі «Квадрат». Зорганізували їх у рамках проєкту «Територія здоров'я», розповідає виконувачка обов'язків директорки закладу Анастасія Молдован. Каже, набирають групи по 15 людей. Вік учасників не обмежений.
Взагалі цей проект він націлений як і на вінничан, так і на вимушено переміщених, внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб люди мали можливість хоча б на одну годинку відволіктися від тих подій, які зараз відбуваються в Україні, і вийти зі стану стресу в якийсь більш спокійний, плавний стан.
Аби приєднатися, необхідно зареєструватися на Фейсбук-сторінці закладу. Проходять заняття з йоги двічі на тиждень, триватимуть до вересня. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.